Перш ніж розповісти про засідання оперативного штабу десятого серпня, повідомимо про те, про що йшлося на позачерговій сесії міської ради напередодні дев'ятого серпня. Перед сесією засідали бюджетна та регламентна комісія, де Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, надходження до казни громади останнього часу вселяють надію на успішне виконання бюджету цього року. Депутати внесли необхідні зміни до програми забезпечення правопорядку та профілактики правопорушень на території громади, передбачивши на її виконання триста тисяч гривень, які виділятимуться поетапно, залежно від стану надходжень до казни. До порядку денного було внесено також одне із земельних питань. Рішення депутатів земельну ділянку в одному з населених пунктів Кагарличини передано в комунальну власність територіальної громади. А на оперативному штабі десятого серпня очільник громади Олександр Панюта повідомив, що продовжуються роботи по підготовці закладів освіти до нового навчального року, а також до нового опалювального сезону всієї громади. Виникає занепокоєння те, що не виходить на зв'язок керівник структури, яка займається подачею тепла в ліцей, першу школу, лікарню, будинок культури, використовуючи котельню лікарні. Відомо, що один із котлів там не готовий до нового сезону, час же йде швидко. Олександр Панюта дав доручення все ж таки знайти того відповідального, його контакти і тих осіб, з якими можна з'ясувати ситуацію. Продовжує надходити гуманітарна допомога.
Ну, громадська організація, яка розширила перелік, кому надавати, надала нам тільки п'ятсот продуктових наборів. І сьогодні люди постійно приходять, запитують, коли буде нова партія. На жаль, ми поки гарантувати не можемо. І е, після отримання ми зразу ж повідомимо, будемо далі розповсюджувати ті, тим категоріям. Знову ж наголошую, кожна громадська організація чітко дає перелік, кому, яким категоріям надавати цю допомогу чи підтримку.
Керівник служби у справах дітей та сім'ї Алла Недобенко також говорила про гуманітарку, а ще повідомила.
Прийшли путівки до Азербайджану для дітей-сиріт. Зараз обдзвонюємо.
Е, По можливості хто да.
Азербайджан, а як туди вони доїдуть?
Через Польщу йдуть на Польщу, да, тоді будуть летіти.
А, через Польщу, да?
Е, Там три тисячі треба оплатити. Ну, обдзвонимо, одна дитинка знайшлася, а так працюємо.
А скільки дають таких путівок?
Скільки знайдемо дітей?
Скільки?
А це пряма мова виконуючої обов'язки керівника Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександри Васич.
Проводимо вакцинацію. За два дні в нас п'ятдесят п'ять вакцинованих, це нормальний результат. В основному комірнаті вакцинуються люди, дехто троє тільки коронавак, це бустер. От, один амбулаторний новий ковідний пацієнт у нас за два дні.
Начальник відділу освіти громади Надія Мельченко інформувала про нараду з директорами шкіл, де обговорили.
Яка форма роботи буде, чи буде очна, чи буде дистанційна, чи буде змішана, бо нам і по кількості е, класів, і по кількості дітей, бо там треба і підвезення, щоб ми організували. Ну, все, і в кого ще чого не вистачає терміново до е, сховищ, то вони теж подали заявки.
Приємна новина: казначейська служба проплатила всі рахунки, які були зареєстровані там, що дало змогу покращити фінансову ситуацію в громаді. А на минулому засіданні оперативного штабу восьмого серпня начальник відділу культури Олена Петленко ознайомила присутніх з інформацією про норми законодавства щодо обов'язкового застосування державної мови, необхідність неухильного їх дотримання.
Хочу коротко проінформувати усіх присутніх про наступне. Володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків зобов'язані члени Кабінету міністрів України, перші заступники та заступники міністрів, керівники інших центральних органів виконавчої влади і їх заступники, голови місцевих державних адміністрацій, їх перші заступники та заступники, депутати місцевих рад, посадові особи органів місцевого самоврядування, державні службовці, посадові та службові особи, підприємства, установи, організації державної і комунальної форм власності, робочою мовою діяльності органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій державної і комунальної норм форм власності, у тому числі мовою засідань, заходів, зустрічей та мовою робочого спілкування є виключно державна мова. Відповідно до частини першої статті шість, статті шість закону про закону кожен громадянин України зобов'язаний володіти державною мовою. Інформування громадян України через засоби масової інформації або за допомогою сучасних засобів комунікації в інтернет-мережі має здійснюватися лише державною мовою. Відповідно до нових норм Кодексу України про адміністративні порушення передбачена адміністративна відповідальність щодо безпосередніх порушників закону щодо застосування державної мови під час засідань, заходів, зустрічей і робочого спілкування в актах, діловодстві та документообігу в органах державної влади, місцевого самоврядування, на державних і комунальних підприємствах, в установах та, та організаціях передбачено накладення штрафу від двохсот до чотирьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або попередження, якщо порушення вчинене вперше. За порушення вимог щодо застосування державної мови в сфері освіти, науки, культури, книговидання, е, у користувацьких інтерфейсах комп'ютерних програм та вебсайтів, у сфері інформації для загального користування, е, публічних заходів, технічної проектної документації, реклами, е, охорони здоров'я, спорту, телекомунікацій та поштового зв'язку, транспорту передбачено накладання штрафу від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів громадян або попередження, якщо порушено, якщо порушення вчинене вперше. За повторне протягом року е, вчинене порушення е, накладаються такі штрафи в розмірі від п'ятисот до семисот неоподаткованих мінімумів, це від вос- від восьми з половиною до одинадцяти тисяч дев'ятсот гривень. І, м, е, в, щ- і, а, а, а також е, мо- можуть бути такі штрафи е, в роз-, в розмірі від е, ста до двохсот неоподаткованих мінімумів, це від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень.